Держава-терористка атакувала Одесу. Одна людина загинула і щонайменше 20 поранені. Зокрема, до лікарні потрапили три дитини. Рашисти випустили 5 типів ракет. За даними оперативного командування «Південь», цієї ночі на Одесу летіли «Калібри», «Онікси», Х-22, «Іскандер-К», а також балістичні «Іскандер-М». Значну кількість ракет збила наша ППО, однак точну кількість не називають. Решта смертоносних снарядів завдали шкоди портовій інфраструктурі та цивільним. За даними голови обласної військової адміністрації, у місті зруйновані 6 житлових будинків, пошкоджені 2 пам'ятки архітектури і Спасо-Преображенський кафедральний собор. В храмі спалахнула пожежа, надзвичайники її вже загасили. Крім того, понівечені десятки автівок, в будівлях вибиті вікна, пошкоджені дахи, посічені фасади. На місці прильоту все ще працюють рятувальники. Вони ліквідовують наслідки ракетної атаки і надають психологічну допомогу людям.
Я ничего не понимаю, темнота полнейшая, на меня падают кирпичи, стекла. Вообще ничего не вижу, взяла телефон, с телефоном ничего не видно, потому что пыль. Потом еще раз и еще раз.
Собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительниця нашого міста. Ми її достали, слава Богу, ікона ціла, і Іверська, яка написана була до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми її забрали.
40 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Окупанти намагаються наступати на Куп'янському, на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках безуспішно. Наші воїни відбили ворожі атаки біля Авдіївки, Красногорівки, Новомихайлівки, Надії, Торського, Григорівки та Богданівки. Окупанти намагалися повернути втрачені позиції південніше Новодарівки Запорізької області, але українські воїни відкинули їх назад. Минулої доби російські терористи скинули майже 60 авіабомб та здійснили понад 80 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Знищили 4 розвідувальні безпілотники. Наші ракетники та артилеристи спопелили російський зенітно-ракетний комплекс. Крім того, за даними Генштабу, окупанти посилили репресії проти працівників ЗАЕС. Робітники відмовляються співпрацювати, укладати контракти із російською адміністрацією. Вони не виходять на роботу і саботують виконання рішень. За це загарбники залякують, шантажують і б'ють українських фахівців, відбирають в них гроші і вилучають мобільні телефони.
630 окупантів перетворилися на добрива минулої доби. За даними українського генштабу, від початку Великої війни наші воїни знищили 241 тисячу 960 загарбників. Спалили чимало ворожої техніки. Від учора не заводяться ще 11 російських танків. Загалом на ржавий непотріб перетворені вже понад 4100 панцирників. За добу в окупантів поменшили бойових броньованих машин на 9 одиниць. Вже не завдадуть шкоди українцям 29 артилерійських систем, 4 системи залпового вогню. Також спопилили наші воїни 3 ворожі установки ППО, ну а захисники українського неба збили 14 безпілотників. В автопарку теж зміни: мінус 13 автомобілів і 5 одиниць спецтехніки лише за минулу добу. ЗСУ успішно нищать логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Сили оборони сформували далекобійний вогневий кулак. Окупантам не вдається вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Понад 90% втрат Росії завдали українські ракетні та артилерійські підрозділи, заявили у Генштабі ЗСУ. Українські військові завдають точних ударів по російських складах із озброєнням. На деяких напрямках фронту в окупантів снарядний голод, зокрема на Херсонському. Обстріли області з окупованого лівобережжя зменшились протягом останнього часу. ЗСУ проводять успішну блокадну кампанію. Це виснажує російські оборонні можливості, що дозволяє силам оборони проводити контрнаступальні операції, підсумовують в Інституті вивчення війни. Панцирник, який відчайдушно нищить окупанта, один із кращих сучасних танків в світі «Челенджер-2». Ця техніка вже в роботі на фронті. Наші воїни вміло її опанували, і тепер танки стоять на озброєнні в десантно-штурмових військах Збройних сил України.
Challenger 2, виробництво Великої Британії, використовується з 1991 року. Дана модель також є 91 року. Калібр 120, нарізний ствол. Використовуються боєприпаси 120-го калібру двох видів: бронебійний та осколочно-фугасний. Прохідність чудова, коробка автомат. Для водія дається легко, маневрений. Вогнева потужність до 10 км. Має також ночний приціл, лазерний далекомір, який також вимірюється до 10 км. Враження дуже чудові, як і на навчаннях, так і в дії.
Екіпаж складається з чотирьох чоловік: командира, навідника, заряджаючого і механіка водія. Переваги в тому, що він може виїхати на позицію, прицілитися в ворога, вдарити і максимально швидко вернутися назад. Що їде вперед, те саме може їхати назад. Максимально розвиває швидкість 60 км. Точність 10 10. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Коли їдеш на ньому, то відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би і не сталося. Ну, на даний час я думаю, що українські війська найкращі у світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.
Центр ремонту українських танків «Леопард» відкрився у Польщі. Про це у соцмережах повідомив міністр оборони Маріуш Блащак. Додав, перша пара панцирників вже прибула з України. Хаб розпочав роботу у польському місті Гливиці. Його створили на основі заводу «Бумер». Це підприємство має багаторічний досвід обслуговування бронетехніки польської армії. Центр мав відкритися спільними зусиллями Польщі та Німеччини. Його запуск запланували ще на початок травня. Однак згодом перемови загальмували. Сторони не могли узгодити фінансові питання. Засоби радіоелектронної боротьби для захисту портів півдня України. П'ятий президент Петро Порошенко анонсував нові розробки, які мають зірвати спроби Московії організувати голод у світі через блокаду чорноморських портів.
Ми фінансуємо, я скажу більше, поки що без деталей, ми фінансуємо НІОКР, науково-дослідські і опитно-конструкторські розробки для унікальних засобів радіоелектронної боротьби, які, якщо все в нас буде вдало, буде садити шахіди, буде зупиняти орлани, буде зупиняти ланцети. Фінансування під це фонд вже відкрив.
Під час чергової поїздки на фронт лідер Європейської солідарності передав підрозділ ППО дві вантажівки ДАФ. Крім того, військові частини отримали два комплекси «Посейдон». Це 6 планерів для розвідки і два пункти управління на базі вантажівок ДАФ. Також привезли два лазни-пральних комплекси.